Сьогодні я розповім про вісім неочевидних, але дуже специфічних ознак дитячої психотравми. Перше, що б мені хотілося зазначити, це те, що аб'юз та травма, яку ви зазнали, це не ваша провина. І я думаю, що кожному, хто пережив важке дитинство, дуже важливо це почути. Перша ознака – це фонова тривожність. Фонова тривога, яка є скрізь, де б ви не були і що б ви не робили. Це виливається в таке постійне обдумування негативних сценаріїв від малого до великого, яка б то ситуація не була. І ви починаєте розкручувати, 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 тому що це така м, певна адаптація психіки, яка намагається продумати негативні варіанти, наче зарані їх прожити, зарані придумати рішення до проблем, які можуть виникнути, щоб вберегти себе від того болю, який, можливо, станеться в майбутньому. Також це призводить до величезної проблеми прийняття будь-яких рішень, тому що тривога не дає прийняти рішення, тому що ти не знаєш, який з цих варіантів найменш е, такий небезпечний, і через те навіть якісь прості рішення можуть обдумуватись довгий період часу. І, звичайно, така величезна тривожність призводить до того, що це може вилитись в якісь фізіологічні процеси, фізіологічні хвороби. І характерна така хвороба для людей з високою тривожністю, з постійною фоновою тривожністю, це синдром подразливого кишківника, який трапляється через те, що в організмі такий хронічно високий рівень кортизолу та норадреналіну. Це виливається в таку другу ознаку, яка проявляється як саме соціальна тривожність та сприйняття світу ворожим саме до вас. Тобто, наприклад, ви сидите десь в кафе, якісь люди за сусіднім столиком просто сміються, і вам автоматично здається, що сміються саме з вас. Хтось е, на вулиці, наприклад, показує кудись пальцем, щось вони жартують, вам здається, що це на вас показують пальцем і що це з вас жартують. Якщо, наприклад, ви прийшли в якусь нову компанію, наприклад, в клуб, люди танцюють, веселяться, ви прийшли з якимось другом, цей друг зустрів свого іншого друга, з яким ви не знайомі, вони починають розмову і наче починають якусь тему, щось згадують і трошки забувають про вас, але ви сприймаєте, що це ви не цікавий, вас не вмикають в розмову, вас хочуть позбутися, ви треті лишні. Так само це може проявлятися в стосунках. Тобто, наприклад, у вашого партнера чогось не такий настрій за будь-якої причини. Але ви автоматично думаєте, що ця причина ви, що ви щось не так зробили, що ви щось не так сказали. І ви починаєте обдумувати, а що могло статися, що призвело до такого стану. Тобто Те, що людина, наприклад, могла стомитися, могла не виспати, щось могло статись на роботі, взагалі не приходить вам на думку. Вам здається, що причина поганого настрою, причина того, що людина роздратована, причина того, що людина, не знаю, хоче побути сама, ви в цьому винні. Автоматично, що б не сталося, ви винні, і ви повинні це виправити. Третя ознака – це те, що вас притягують і ви закохуєтесь в емоційно недоступних партнерів. Тобто, якщо взяти всю фільмографію, це такі холодні, неемоційні чоловіки, за якими там впадають купа-купа дівчат, тому що вони ж такі круті, вони ж такі холодні, так хочеться все ж таки добитися цієї любові. І саме ви зможете пробудити оце кохання, тому що це вони тільки до всього світу такі, а саме до вас вони відкриють свою душу і будуть тепленькими, добренькими, такими, не знаю, цуциками, які обіймуть вас і скажуть, як вас люблять, коли насправді це взагалі не так. І, на жаль, люди, які вийшли з вкрай травмованих сімей, які були травмовані своїми сім'ями, і вступають в такі ж самі стосунки. І через те це переходить в таку трансгенераційну травму, яка передається з покоління в покоління, з покоління в покоління. Це можна, наприклад, спостерігати, коли у бабусі е- чоловік алкоголік, у мами ваш тато алкоголік, і у ваш чоловік так само алкоголік. І здається, що це якась така карма сім'ї, що це якесь таке прокляття сім'ї, але насправді це просто та травма, яка е, звужує ваше сприйняття людей, і вас притягують саме такі люди, емоційно недоступні, саме ті люди, які повторять ту саму травму, яка відбулась у вас в дитинстві. Четверта ознака – це дуже такі негативні звички, як метод самозаспокоїтись. Що це може бути? Це колупання шкіри майже до крові, і тільки вона заживає, ви починаєте її знову розколупувати. Це колупання шкіри, прищів, але до такого стану, що ви не, ви не зупинитесь, поки всі прищі не будуть видавлені. І це проявляється дуже часто, регулярно, в особливості, коли у вас є якийсь стрес. Це можуть бути різні а, такі погані звички, типу алкоголь, куріння, переїдання також. І знову ж таки, чим більше стресу у вашому житті, тим більше загострюється ця звичка, тому що таким чином ви наче мож... хочете себе заспокоїти.
Також це може бути от видьоргування волосся туди ж. Також це може бути засипання під ковдрою, але таким чином, щоб, не дай Боже, ні одна кінцівка не стирчала, щоб всі кінцівки були закриті. І це може прозвучати смішно, але може здаватися, наче навколо якісь монстри, <laughs> наче вас хтось вкусить за ногу, і через те ви намагаєтесь закрити максимально все тіло. А деякі люди взагалі сплять повністю з головою, повністю закривають все тіло і, можливо, залишають якийсь маленький отвір просто для того, щоб дихати і не задихнутись вночі. П'ята ознака – це people-pleaserство і такий соціальна хамелеонність, називаємо це так. Що я маю під цим на увазі? Така характерна історія, коли у вас є друзі, їх може бути небагато, це не так важливо. Але ці друзі одне з одним ніяк не перетинаються, тобто ви дружите з ними окремо. І е, ці друзі можуть бути абсолютно різними і в плані цінностей, і вподобань, будь-що. Тобто це люди, які ну, зовсім не схожі одне на одного. І при цьому ваша персона з цими людьми також змінюється. Персону можна е, перевести як таку, як маску, яку ви одягаєте. Тобто це те, як ми показуємо себе соціуму, як ми показуємо себе іншим людям, як ми представляємо себе для інших людей. І кожен з цих друзів може знати абсолютно якесь інше ваше обличчя, абсолютно іншу особистість. І ця особистість повністю змінюється, як тільки ви е, є в контакті з тим чи іншим другом. Бо вам легше адаптуватися під смаки, під вподобання, під навіть манеру говоріння і так далі іншої людини, аніж показати свою особистість, яка і так травмована, яка і так нормально не була сформована, і ще, окрім цього, є величезна вирогідність, що вас можуть взагалі відторгнути, якщо ви покажете себе, тому що це досвід вашого дитинства. Шоста ознака – це румінація думок. Грубо кажучи, це е, така розумова мастурбація, <laughs> що я маю під цим на увазі. Це коли стається якась ситуація, можливо, тригерна, можливо, конфліктна, можливо, негативна, якась неприємна ситуація. Але вона може бути зовсім незначна. Але ви можете її розтягувати на декілька днів, обдумувати декілька днів, декілька годин, весь день, неважливо. Але ви пережовуєте цю ситуацію знову і знову на довгий проміжок часу. Наприклад, ви, я не знаю, комусь наступили на ногу в метро. Та людина вам, наприклад, нагрубила, щось там грявкнула, і ви про це будете думати весь день. Ви будете думати про те, А як треба було відповісти, що треба було сказати, а я міг би зробити ось так, а я міг би зробити ось так, я міг би сказати краще, я міг би якось постояти за себе, чого мені взагалі нагрубили, тра-та-та-та-та-та-та. І це може розвиватися до безкінечного продумування. І це все ще зазвичай підкріплюється таким відчуттям сорому, відчуттям провини, відчуттям огиди до себе, тому що, Боже, що я за гівно, я же міг сказати так, я же міг зробити так, ну чого я не зробив? Таких ситуацій може бути купа, але справа в тому, що ця ситуація розтягується на довжеленний проміжок часу, тому що ви не можете її відпустити, і ви її обдумуєте, і, звичайно, обдумуєте тільки з негативної сторони, і в кінці кінців всю провину, весь сором і таке інше вішаєте на себе. Сьома ознака. Вкрай специфічна. Якщо, наприклад, ви сидите в телефоні чи відпочиваєте, ну, такого нічого особливого не робите, і ви чуєте, що хтось приходить додому, або хтось заходить в вашу кімнату, ви різко починаєте щось робити, щоб, не дай Боже, людина не подумала, що ви можете відпочивати чи просто нічого не робити. Як тільки ви чуєте, як повертається ключ в вашу квартиру чи будинок, а ви просто, не знаю, сидите на дивані, десь заліпаєте в якомусь інстаграмі, ви різко зриваєтесь і починаєте там мити посуду, ще щось, щоб показати, що ні, ви зайняті, ви щось робите, ви не байдикуєте, ви робите, ви робите, вас не можна за це зачепити, тому що ви зайнятий. Це дуже-дуже характерна риса е, дітей, які виросли вкрай, вкрай токсичному е, середовищі. І восьма ознака – це глибоке відчуття самотності і віра в те, що вас ніхто ніколи не зрозуміє. І насправді неважливо, чи у вас є сім'я, чи у вас є діти, чи у вас є стосунки, чи у вас є друзі, це все неважливо. Але це відчувається як така чорна, величезна яма, така пустота, яку нічого не може заповнити, яку ніхто не зможе зрозуміти, яку ніхто не зможе розділити. І ви завжди відчуваєте себе в повній самотності, навіть тоді, коли ви наче оточені людьми. І що цікаво, віра в те, що вас ніхто ніколи не зрозуміє, робить так, що ви самі дуже часто позбавляєте себе можливості глибокого контакту. Тобто дуже часто це люди, якраз таки, які і є одинокими, які не намагаються побудувати дружбу, які не намагаються побудувати стосунки чи сім'ю через те, що в них є віра абсолютно в те, що вони нікому не потрібні, вони повинні бути самі, вони завжди будуть самі. Цю пустоту ніхто не зможе заповнити, тому не потрібно на це витрачати час.
І краще просто бути самим. Мета цього відео не тільки розповісти про симптоми, але й донести те, що насправді ви не одні. І, е, на жаль, важке дитинство, важке, повне травм, повне хронічного аб'юзу е, дитинство було у багатьох людей. І е, з цим можливо справитись. Звичайно, <laughs> не з дитинством, яке вже неможливо виправити, але з тим результатом, яке це дитинство принесло. Можливо покохати як і себе, так і іншу людину. Можливо побудувати здорові стосунки, можливо побудувати здорову самооцінку, здорове прийняття себе і, можливо, позбавитись всіх симптомів, які є наслідками хронічного аб'юзу, хронічної травми, яка була в дитинстві, хронічної ретравматизації. І мені хочеться підтримати всіх, хто знайшов хоча б одну ознаку в себе. Я розумію, як це важко, і потрібно прийняти, що це важко. Не потрібно з цього сміятися, розказуючи, як тебе палкою били батьки. Це не смішно і не потрібно сміятися з болю. І повірте мені, знайдуться люди, які готові будуть прийняти цей біль і розділити його з вами, тому що розділення болю, процес, коли ви ділитесь своїм болем, він є вкрай терапевтичним. І саме через те в травматерапії, групова травматерапія прекрасно працює, просто прекрасно. Тому е, шукайте допомоги, якщо вам вона потрібна, майте віру в те, що це можливо виправити, тому що це можливо виправити. І шукайте ресурсів для допомоги, шукайте інформацію, тому що, звичайно, батьків ми не можемо змінити, дитинство ми не можемо змінити, але ми можемо взяти відповідальність в свої руки тут і зараз і працювати з тим набором симптоматики, з тим набором досвіду, який в нас є, вже зараз, щоб так не страждати все життя, тому що все це можна виправити. А з вами була Яна Рогацька, це канал ПсихоКультизм. Чекайте на нові відео, пропонуйте ваші ідеї внизу в коментарях. І дякую тим, як завжди, хто додивився до кінця, хто підписався на канал і поставив вподобайку під відео. Дякую вам за вашу підтримку і до зустрічі в наступних відео. Па-па!